Вперед, просто вперед.
Вони не можуть.
Ха-ха-ха. Оце в неї плаття, звісно, подивись.
Я би м, такому на тебе подивився.
Не думаю, що мені таке піде.
Чого?
М.
Нормальне плаття. Нормальне плаття.
Це теж поп?
Та вроді ні.
Походу, да, бо так само виглядає.
Но тут саке є.
Ага. То в них в кожному магазині все разне.
Угу.
Але виглядає так само, навіть той мужик так само стоїть. В них просто продавці різні в магазинах. Це якийсь М.
Бачиш, якийсь М.
М.
Тоже вже м, обманюєш мене.
Та воно виглядає ідентично.
О, вон дивися, вон розовеньке яке плаття.
Таке саме страшно. Та подивись. Ні. Це жесть. Ні, це уже... Ні, оце ужасно виглядає, те ще нормально виглядало, це якесь страшне. Що ти якихось ботанів розкидаєш? О, подивись, дві однакові дівахи стоять. Поняв?
О, дивися, оце от класно.
Оця і та. Яке? Костюмчик?
Оце от розовий, да.
Да, гарний. Але мені синій більше нравиться.
Тут...
Салфетки тобі аж походу.
Та він нічого не дає, які ж салфетки.
А. Е. А той чувак салфетки давав. Последній оце.
Так, таке тримай.
Е.
Ось саке, що ти замовляв.
Ах, прекрасно. Це єдине, що підійде, підійме мій настрій.
Підіймає мій настрій.
Ти найкращий хлопчик. Все, поговорили?
А, ось вона, життєєдна водиця.
やっぱ り酒は命の水だな。
Життєдайна.
これで話をしや すくなったな。
Ну що, язик розв'язується?
おおと、
Ще пак.
О!
酒のおかげで 口も滑らかや。
У всьому році приємно і тепло. Ге!
А.
大丈夫な んだろうな。
З тобою все добре?
大丈夫大丈夫。
Добре, добре.
Щось вони від пива більше п'яніють.
Не те, щоби я міг багато тобі розповісти, приятелю.
俺らが 知ってることなんて大したこ とな いと思うけど。
Ну, звісно, вже напився.
立花不動産の仕事 をしたこ とがあるって話だ。
Мабуть, почнімо з роботи, яку ви виконували для фірми Тачібана.
ああ、言われた場所に一日中 居座っている だけ。
Гаразд. Загалом просто йдеш, куди скажуть, і сидиш там весь день.
地上げ の 嫌がらせにさ、簡単なバイトだよ。
Кої ж незручності, легкі гроші.
さっきも一件終わって日当もら ったとこでさ、明日からま た違う場 所 で居座り。
Оце от закінчили зміну на одній точці, заробили, а завтра йдемо до іншої місцини.
さっきまでやってたのっ てハク アビルだろ。
Це ви були у будівлі Хакуа нещодавно, так? Я теж там був.
俺も 見てきたから知ってる。
Ха-ха, ти на безхатька не похожий.
なんだ、それ知ってんだ ったら他に何が聞 きたいの？
Що? Ти це вже знав? Тоді що ще ти хотів дізнатися?
そのバイトってのは、立花不動産の方から 声をかけてくんのか。
Ця компанія Тачібани шукає вас для роботи, чи ви проситесь до них?
ああ、今 のあんたみたい に俺らに近づいてきてね。
Так, вони приходять до нас, як оце ти прийшов.
そうだ、東城会 の ヤクザの方で も俺たちに 同じバイト頼んでくることがあるよ。
Часом якудзи з клану Тоджо нас для того самого наймають. Вони також витурують людей, займаються витурюванням.
その連中も地上げ屋だ。今時はホームレスも使いようなんだね。
Нині для безхатченків це золота жила.
俺たちは 立花さんとこ だろうが ヤクザだろうが、金さえもらえりゃどっち でも構わねえけどさ。
І нам насправді все одно, чи то якудза, чи то Тачібана. Хто захоче нам платити, на то і працюємо.
なるほどな。
Справедливо.
も う 一つ聞かせてくれ。
Маю для вас останнє питання. Ви знаєте, де бувають люди нерухомості Тачібани?
立花不動産の連中がよくいる場所ってのはあるか。
ああ、それな らチャ
О!
Так, у Чемпіонському районі.
ンピオン街だね。よく出 入りしてんの 見かけるよ。
Постійно бачу, як вони ходять там.
あの辺りは今、地上げのメッカ だ。
Та ділянка достобіса цінна для спекулянтів землею.
なぜ小さな飲み屋ばっかだから、そこの連中を追い出して一手にまとめ上げれば、高く土地が 売れるんだろうよ。
Там нічого, крім скупчених. Якщо всіх прогнали та забрали усі заклади.
立花不動産がチャンピオン 街を地上
Чимало заробиш.
Хочете сказати, що наступна ціль – це Чемпіонський район?
げし ているってこと。
多分ね。
Швидше за все.
ただ、あそこは立花不動産 だけじゃなくて、東 城 会の連中も狙っているから。
Хоча не лише їхня, клан Тоджо теж ганяється за тими будівлями.
あんたみたいなヤ クザが行ったら、あそ この住 人たちに 煙たがられるよ。
Однак, якщо схожий на якудзу хлопчина на кшталт тебе буде там розгулювати, то...
そうか、参考 になったよ。
Ясно, я дізнався чимало.
ありがと
Дякую вам. Чемпіонський район. Гадаю, там я знову натраплю на хлопців Тачібану.
Він щось, типа, казав, якщо хлопець схожий на якудзу, на, е, типа, як ти, буде там вештатись, то походу якихось е, неприємностей заробить. Щось таке.
Може бути.
Я так поняла. Ну, я теж не встигла прочитати. Ну, якось бистро.
Да, є таке. Так, я хочу заробити дружбу з нею.
А, я ще масен.
いらっしゃいませ。
Кірю-сан. Так. Що ми можемо взяти?
Не знаю.
Набір суші.
Ого, ти що так дорого?
ありがとうございました。
Дякую, що купували у нас.
Не дуже в неї набирається ця дружба.
いらっしゃいませ。
М-м- бісквіти.
ありがとうございました。
То трошки.
Ні, нормально, нормально.
いらっしゃいませ。
Бу-бу-бу.
Обідній набір бенто.
ありがと うございました。
Просто мені цікаво, <clears throat> що, що взагалі буде, коли набереться дружба.
Що, що робить?
От насправді.
Опана.
いらっしゃいませ。
Ну, з нею легше набрати, бо ти можеш просто в неї приходити і купляти. А от е, з поліцейським його ще треба знайти.
Да, поліцейським посложніше буде.
ありがとうございました。うーん。
Ні, не те. Ой, Кірю-сан, вітаю.
<laughs> Щось задумалась. Ти зачасто до неї приходиш, походу.
うーん。
М-м, ой, вибачте. Дякую, що купували у нас.
Странно.
Схоже, вона про щось задумалась.
おい。
Щось сталося? Виглядаєте задумливо. Що, справді?
ああ。
うーん。
Є таке. Перепрошую, я не хотіла. Але ви праві. Про дещо я таки задумалась. Про що саме? З головного офісу мені надійшло щось на кшталт завдання. Завдання?
ええ。
О, вона завдання дає.
У нас велика конкуренція з мережею крамниця М та іншими магазинами.
О, бач, вони ідентичні.
Як вважаєте, магазини в Камурочо надто схожі?
うん。
Да.
Якщо так подумати, то між магазинами тут направду сильної різниці немає.
ええ。
Ось тому головний офіс попросив працівників різних відділень вигадати ідеї, що допоможуть відрізняти магазини Попо від інших.
うん。
То це тому ви так задумались? Так, я не хочу пропонувати щось просте, що затримає увагу клієнтів лише на кілька хвилин. А ще це має працювати в довгостроковій перспективі. Ото я дурненька. Варто просто попитати думки у клієнтів. У вас є кілька вільних хвилин, Кірю-сане?
何？
Ну, гаразд, гадаю. Так. <clears throat> Чудово, отже, Кірю-сане, чи є щось, що б ви хотіли побачити в наших магазинах?
ікс ікс ікс.
Треба подумати. Що б я хотів побачити в продовольчому? <clears throat> Дивани біля... Так, товари брендів класу люкс.
Ого.
А, сервіс доставляння посилок.
そうだな。
У вас є магазин по всій Японії? Ви могли б скористатися цим, аби пропонувати сервіс доставлення посилок? Боже, це чудова ідея. Навіщо йти до поштового відділення чи замовляти кур'єра? Якщо можна надсилати та отримувати посилки у тому ж місці, де робите покупки. Це було б дуже зручно. Я впевнена, чимало клієнтів хотіли б цим скористатися. Ми також могли б пропонувати низку знижок, аби привабити ще більше клієнтів. Гадаю, ваша ідея виграє. Кірю-сан, ви часом не геній бізнесу?
О.
Хех, та ви перебільшуєте.
はい。
Я добре обдумаю це ввечері та надішлю пропозицію. Дуже вам дякую за таку дивовижну ідею.
Ти бачив, кстати, в неї юбка з чулками така сама, як в тих двох дівах, які однакові йшли.
Да. Так, вертаємося.
<laughs> А, ми мали ще куплять. О, пустила.
いらっしゃいませ。
Вітаю, Кірісан.
Ам, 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 ам. А що тут змінилось?
Чай.
ありがとうございました。
Дякую, що купували у нас.
А, арігато гозаймашита. Тепер вона ще й арігато каже, мені кажется, раніше не казала.
Так. А, так, чай п'ємо і запиваємо пивом і шампанським.
Ага. А утром тобі пиздець.
Да.
いらっしゃいませ。
Вітаю, Кірісан.
А в тебе там ще до виски якісь є, походу.
Пивтець.
ありがとうございました。いらっしゃいませ。
Тебе ж? До кінця?
Ну а що ж? Я ж кажу, я хотів набрати з нею дружби.
М.
ありがとうございました。あ。
О, Кірю-сан, я поділилася із головним офісом вашою пропозицією щодо надання послуг із доставлення пакунків, і вони просто в захваті від цієї ідеї.
А.
Завдяки цьому мені навіть підвищили зарплатню.
О!
Хе, це чудово. Але це була ваша ідея, тому я вам зобов'язана віддячити. Маю для вас ось це. Сподіваюсь, вам сподобається. Отримано талісман берсерка.
Ого, що це?
Головний офіс настільки задоволені нашим відділенням, що сказали, що ми можемо додати до нашого меню нову закуску, яка буде доступна лише тут.
Хм.
Чудово, чи не так? Так, вітаю вас. Ми почали продавати їх сьогодні. Зможете вгадати, що це? Я дам вам підсказку. Гарно смакує сама або соєвим соусом чи гірчицею. Фірмова страва Нагої. Смакує соєвим соусом чи гірчицею, кажете? А...
М. М.
Гарячий суп місо, ні.
М, Ну, це точно не булочки.
Котлети?
Мені кажется, котлет.
Думаю, я зрозумів, це котлети місо.
Оп!
Бінго! Отож, від сьогодні ми продаємо смачненькі котлети місо. Вуху! Не терпиться спробувати. Мені вони теж подобаються. А і нагорода за правильне відгадування наш новий обідній набір із котлетою місо.
Опана.
Хех, дякую. Прошу.
То, то що, ми вже друзі чи ні?
Крім того, саме завдяки вашій ідеї вони з'явили... з'явилися у нашому меню. Я вам безмежно вдячний.
いや。
Ви надто мене переоцінюєте. До того ж, гляньте на себе, ви стали зразковою працівницею і чудово обслуговуєте клієнтів.
Ви так думаєте? Ну, мабуть, я і справді більше не так сильно нервую перед
Ми тільки сьогодні зустрілись.
ああ。
клієнтами. Ба більше, головному офісу сподобалися ваші ідеї. Хто зна, раптом ви скоро станете менеджеркою цього магазину. Ай, та й... Та яке? Мені ще стільки всього треба навчитися, перш ніж навіть задуматися про таке. Але якщо я стала кращою на роботі, то точно завдяки вам. Чому ж? Ви були такі моторошні на вигляд, що я спершу справді вас боялася. Однак ви змогли подружитися відтоді, я більше не хвилююся, коли поряд із іншими людьми. Спілкуватися з клієнтами за касою стало так просто. Та годі, я не такий уже і страшний. Ну, ге-ге.
Ха.
Хай там як, я сподіваюся, що зможу віддячити, зробивши Попо вашим улюбленим магазином. Будь ласка, продовжуйте купувати у нас.
Опана.
Оба!
А коротше, в следующий раз, як ми з нею зустрінемося, походу, вона буде вже менеджером. Заходиш сразу щас і говориш з нею, а вона така: я же менеджер. Ми тільки сьогодні зустрілись, блядь, якого чорта?
Угу.
いらっしゃいませ。
Вітаю, Кірі-сан. Рада знову вас бачити. У мене немає вільного місця.
От блін.
Гарного вам дня! <laughs>
<laughs> Та з'їж вже щось. Оце випий. Карбунку?
Фу.
Я прочитала так.
いらっしゃいませ。
Рада вас бачити.
<laughs> Я ще не знаю, що ти купив. Каку... Какубін? А, ясно. <laughs> Окей, <laughs> карбунку.
Угу. Четверте місце.
ありがとうございました。
О.
Дякую, що купуєте у нас.
То що, ми вже друзі?
いらっしゃいませ。
Да.
У вас немає місця, ти ж бачиш.
Гарного вам дня. Але по ідеї вона мала якусь нагороду дати, чи ні?
М. Вона тобі котлети дала.
いらっしゃ いませ。
Та блін, я случайно. Хватить кланятись.
Ай, з'ї... О, тут діваха друга вже.
Ага.
Ту-ту-ту-ту. О!
Да, ми типа можемо глянути на журнальчики.
Що там? Shonen Jump? Shonen Magazine. Ха!
Да. Ну тут багато чого можна почитати, даже про ігри.
Прикольно.
Да. Завжди подобалася оця от фішка.
Саме прикольно.
Так.
А прикинь, ті, хто, е, типу, читають ці журнали, вони, походу, ж кожен тиждень, там же ж є щотижневики і щомісячники. Кожен тиждень і кожен місяць приходять купляти ці журнали, щоб е, прочитати тільки-тільки вийшедшу главу нову.
Ага. А що ж?
Це, блін, так круто.
Капець, скільки ми вже попроходили.
Угу.
Нотатник. Персонажі.
Ох, сім'я Доджімі. Більше всього знаю.
Да. Ну, взагалі. А, що мала дати оця та діваха? А, є така от штука, а, як перегляд касет.
Угу.
І воно мало дати нам оце от.
Касету?
Да.
Е, може, якщо ще раз потім підійдеш до неї. Не знаю, потім попробуємо ще.
Не знаю.
Хм.
Нам всюду, типу, мали давати касети за... Якщо з е, жінками якісь будуть проходитись чи місії, чи ще щось таке от.
Хто його знає. М, мгм.
Я не думав, що він роздишака.
Ти в цьому, в якомусь підворотні, наче в случайно набіг на чувака. Звісно, він тебе відпиздить.
Та дайте дихати.
Нет! Вони якісь жорсткі, слухай. Тікай, тікай! Опана. Ой-ой-ой.
Це жесть.
Блін! Подивись, які вони жорсткі. Що це таке? Якась діваха летіла.
Я не розумію, що відбувається.
Ти напився, ти напився. Просто ти напився!
Да, я напився.
Опана. А де ж твій стиль п'яного кулака? Я не поняла. Опана.
Вот мій.
Оу! У нього що так аж потемніло в глазах.
Да, ну я полов...
<laughs>
половину Х П сніс ними. Це жесть.
Е, обичний ікс пи. А.
Поїсти надо було. Насправді оцю то штуку <laughs> допройдемо і закінчимо запис, бо тому що я десь сам голодний.
Що, що? Тож да, я ж про те й казала. Я думала, ми вже закінчимо, а ти ще далі граєш.
Ой. В тебе немає вибору, треба їм допомогти.
Ага, Дідора. Янича.
Що ти думаєш, це дідора? Може, це якісь...
何なんだ。
Е...
Ну, по ньому видно, блін.
Де ці дівахи беруться, які піддер... піддержують? Еч.
Ну цей стиль безполезний із-за того, що він медленний. Я не знаю.
Ой. Мені кажеться, він е, дійственний, тільки якщо це якісь... Е...
Ну ти дивися. Майже все хп зняв.
Типа більше, більше місця має бути, напевно, для того стиля.
Ні, я ж тобі кажу, ві- вони всі якісь занадто швидкі.
Тож раніше легше було.
Заодно від цих іксів по...
То я ж так, я ж так і хотіла, щоб ти їх поіспользував.
ізбавляюсь.
А! Врубай їх вже! Я...
Достали їх.
Та капець.
Тарілка.
О, продать можна. Це добре, це добре. М.
Ми изначально не в ту сторону ще й пішли.
Ай. Та на що ти на них натикаєшся?
Я не винен. Якось так виходить.
Ай. Ого.
Вот, по-моєму.
Ні, он там внизу.
А, це бар з дартів.
Там, де світить.
Let's do this.
何なんだ。
Бась. Він якось скользить по землі тако. Спокойтесь, чувачки.
Я не понимаю. Вони просто, понімаєш, зажимають з обох сторін і б'ють до того, як я підійду до них.
М. Та я понимаю.
А.
Це ужас. Це просто мерзость.
Мерзко.
Ну, як це ще назвати?
Сенпай.
От, щас покажу. Е... Де воно?
Там де світиться розовим.
Я не про це!
А що?
Цю штуку з е, переглядом е, тих касет.
А, оце?
Вот.
いらっしゃいませ。
Ласкаво просимо. Вот.
Угу.
За кожну, типу, дівчину, яку знайдеш, ми оце от понаходили три штуки.
Так, хорошо, а ти нажимаєш на неї, ти можеш з нею подивитися відюху?
Да.
У, і що там де? Я поняла тебе. <laughs> Ха! Це реальне відео, Олег!
Я знаю. <laughs>
Жесть! Угу. <laughs>
Да.
Я вас поняла. Ну це, це не щось таке, це просто відео, по суті.
Да, але в грі це типу еротичні відео.
Угу. Де? Може, тоді раніше такі еротичні відео? О, нічого собі, дядя.
Да. А. <laughs>
<laughs> Може, раніше такі відео були еротичні?
Може бути, я не знаю. Я в цьому не шарю. І в цілому, з любим, у кого у нас е, хороші відносини, вона дає чи карточку, чи ще щось.
Ні, ну... Вообще, раніше ж були розове порно, так що вряд ли це прям еротичне відео. Має бути щось пожорстче.
Так, варто роздивитися навколо.
Не. Розкидуй. Ого! Ти що? Це що було? Йо-моє! Е, це обичний чувак. Ого! Блін, ти що, це той самий шейк, по-моєму. Ох.
Баблішко.
Я в шоці.
Да.
У шоці.
Ну, вони самі винні.
Угу.